Ось мої перчики. Вони вже і по 4 листочки повикидували. Сіяні 18.02. Ось такі є, уже просяться на пікіровочку. Ось, потягнулись трішечки. Ластівка. Це Йоло Флоріда, взагалі гарнющі. Ось такі є ще поланська бабура, ці в касетках сіяні. Ось такі каліфорнійське диво. А ось ці в ящиках теж уже, ось дивіться, по 4 квіточки. Так і просяться пікірувати, але почекаємо, коли пройдуть приморозки. Помідори взагалі, дівчат, уже скоро мої квіти будуть викидувати, але мені жалько, щоб вони не померзли. Чорний принц, хурма. Так і стоять, чекають. Всім щасливенько.